Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо валюту і не тільки. І в цьому відео ми розглянемо проект goatly, який є аналогом всім відомої CATLY. І я вважаю, що це найкращий аналог з усіх, який був на цей проект. Він працює стабільно, виконаний дуже якісно, порівняно з іншими аналогами, в яких постійно були якісь проблеми, баги, то цей проект працює без ніяких проблем. Ну і також нещодавно були новини, які додають довіри цьому сайту, але про це я вже розповів в самому огляді. Ну, як завжди, хотів би вас перед початком попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і також я хочу змінити трішки формат вступної частини. Я буду давати інформацію щодо деяких проєктів, в яких були зміни або є якісь новини щодо цих проєктів. І перше, що хочу сказати, що у Swiper багато хто каже, що нема тепер щоденного заробітку USDT. Це не так, просто тепер ці завдання знаходяться за другою вкладкою. Ви просто в самому додатку натискаєте внизу більше, обираєте соціальні завдання і там всі ці завдання залишились. Так само їх виконуємо та забираємо свої винагороди. CryptoRobots у нас все працює стабільно. Щодо BlockBig я також скоро запишу ще один ролик, розповім, що вже мені вдалося заробити, також як швидше можна заробляти та що краще зробити для того, щоб збільшити свій заробіток. Щодо роздачі матіка, тут все виплачується. На наступний день з'явилося ще одне завдання. Я добив до 250 коїнтів і вивів собі на гаманець 2,5 матіка. Виплата пройшла миттєво, поки що більше завдань нема, але все одно забрати навіть безкоштовні 2,5 матіка, я вважаю, буде не лишнє. Тому хто ще не отримав, переходимо та забираємо свої монети. Ну і також щодо проекту VAPOR Wallet, раджу всім обов'язково виконати хоча б ці перві завдання, навіть не запрошувати, а просто виконати та заробити там, здається, перві 10 поінтів. Вам все одно відкриється можливість в подальшому отримати за це NFT та токени, тому що це дуже перспективний проект, так як, по-перше, це перший лаунч на платформі Playbook, і також, що партнером цього проекту є Visa, тому не полініться, витратіть 10 хвилин на виконання завдань і хоча б мінімальну кількість завдань виконайте для того, щоб в подальшому не пошкодувати, що цього не зробили. Ну і далі давайте перейдемо до самого огляду, переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт.
І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас goatly. Це черговий аналог всім відомого CATLY, але він є, на мою думку, найкращим за весь час, а їх було доволі велика кількість, і в порівнянні з тими Feora, Doglip та інші, цей сайт виконаний дуже якісно, в ньому немає ніяких багів, так як це було в інших аналогах, він стабільно працює, все дуже швидко, і я довго не наважувався записувати огляд на цей сайт, але нещодавно вийшли новини щодо цього проекту, і тому більш за все цей проект пропрацює довгий час, тому я раджу всім спробувати тут заробити, хоча б забрати airdrop, який вони зараз роздають, і на цьому заробити пару баксів. Ну а можливо, ви вирішите подовше попрацювати на цьому сайті. І давайте більш детальніше розберемо, що нам потрібно для того, щоб отримати свій airdrop, і що ж за новини по цьому проекту, і чому я вважаю, що він пропрацює довгий час. Ну і перше, звичайно, що нам потрібно зробити, це пройти реєстрацію. Я також з вами зараз поетапно пройду всю цю реєстрацію, покажу, що за чим робити та на чому ми можемо тут заробити. Ну і далі натискаємо реєстрація, проходимо реєстрацію. Давайте я зараз швиденько введу свої дані. Тут все дуже просто, я сподіваюся, кожен розбереться. І після того, як ввели свої дані, пройшли капчу, натискаємо Continue. І все, як бачимо, показує, що ми з вами пройшли реєстрацію. Тепер можемо переходити до авторизації, вводимо свої дані, проходимо капчу і натискаємо Continue. І далі потрапляємо в свій особистий кабінет. І тут так само, аналогічно як і в CATLY, ми відправляємо свої токени в стейкінг, і вони нам будуть приносити 3% щодня. Ну, як бачите, поки що в нас нульовий баланс. Далі нам потрібно отримати наші халявні токени. Для цього переходимо в вкладку токен. І тут нам потрібно заклеймити наші безкоштовні токени. Ну, для того, щоб нам отримати, нам також потрібно буде підписатися на їхній телеграм-канал. Тут ми бачимо, скільки вже токенів роздали і скільки в загальному вони роздадуть на ком'юніті. Ну і також тут бачимо, що буде лістинг, показано на яких біржах, але звичайно те, що вони це пишуть, це вже проходили з тим CATLY, коли багато хто розповідав, що буде лістинг, я відразу не вірив в те, що той токен буде взагалі ліститись на якійсь біржі. Ну але багато хто просував цю ідею. І що я хочу сказати, що лістинг цього токена більш вирогідний, чим був у CATLY. Ну і давайте вже перейдемо до отримання наших токенів. Для цього натискаємо Claim. І тут нам перше, що потрібно, це наш Binance ID, далі наш Telegram, Twitter та адреса USDT в мережі BEP20. Ну і спочатку нам також потрібно підписатись на Telegram та Twitter. Давайте відразу це зробимо. Переходимо в Telegram, відкриваємо і підписуємося. Далі копіюємо наш нікнейм в Telegram, повертаємося на сайт і вставляємо його сюди. Далі переходимо в Twitter Підписуємося на нього, копіюємо свій нікнейм Твіттера, повертаємося на сайт, вставляємо сюди наш нікнейм і далі нам потрібен Binance ID, переходимо в наш Binance аккаунт, далі переходимо в панель інструментів і ось тут копіюємо свій ID користувача і вставляємо це поле. Далі нам потрібен гаманець USDT в мережі BEP20, також повертаємося на Binance, йдемо в Fiat та Spot, далі знаходимо наш USDT, натискаємо Ввід, тут обираємо мережу BEP20, копіюємо адресу і вставляємо в це поле. І натискаємо Claim airdrop. Все, далі чекаємо схвалення. Схвалення проходить приблизно за 2 дні. Я вже створив не перший аккаунт на цьому проєкті. На основному аккаунті мені прийшло підтвердження через 2 дні, і я багато де бачив, що говорять, що в період 2 днів вам одобрюють цей airdrop, і ці токени відразу у вас автоматично поступлять на баланс стейкінга і почнеться нарахування по 3% щодня. Ну і звичайно ми можемо тут ще інвестувати. Для того, щоб нам зробити сюди депозит, ми переходимо в вклад Wallet, далі натискаємо Buy, далі натискаємо Buy, тут копіюємо адресу і на неї вже поповнюємо свій баланс. Як бачимо, 1 долар дорівнює 20 GTF, і я вважаю, що можна закинути в цей проект невелику суму від 10 до 50 доларів. Більше б я не радив ні в якому разі сюди інвестувати, хоч проект виглядає доволі перспективно, але такі сайти працюють переважно недовго, тому краще не заходити великою сумою. Але я взагалі нікого не призиваю сюди інвестувати, кожен приймати рішення, чи потрібно це вам, і завжди пам'ятайте про ризики інвестицій в інтернеті і інвестуйте ту суму, яку ви можете собі дозволити тратити в разі скама проекту. Тому вирішуйте, чи потрібно це вам. Ну і далі, після того, як ми поповнили свій баланс, ми знову повертаємося на головну сторінку, натискаємо ось сюди на цього козла. І далі нам потрібно буде відправити наші токени стейкінг. Для цього натискаємо стейк. Тут вводимо суму токенів, яку ми відправляємо в стейкінг. Також, чим мені подобається, що максимальний пул стейкінга для одного користувача тут становить 30 тисяч, тобто є ліміт по стейкінгу. І це також добре, тому що багато хто від початку зараз почне поповнювати на великі суми, але так як є ліміт, не зможуть відразу вигребти всю касу, і це також збільшить роботу самого сайта, а також наш заробіток. Відправляємо свої токени ми тут на 15 днів, тобто по закінченні 15 днів ми отримаємо всі свої токени назад і плюс проценти, які ми отримали за цей період. Тобто, як ви розумієте, вся схема роботи сайта аналогічний CATLY, але також, на мою думку, цей сайт виконаний набагато навіть краще, ніж CATLY. Тут все працює набагато краще. Дизайн сайту також виконаний дуже гарно, особливо якщо ви заходите з мобільного телефона, все дуже красиво та акуратно. Ну і також на чому ми можемо тут ще заробляти, це, звичайно, партнерська програма, вона тут аж 10 рівнів. Це так дуже круто, так як ви самі повинні розуміти, якщо почнуть всі 10 ліній у вас заповнятись, то ви також на реферальній програмі доволі непогано зможете заробити. І ми просто копіюємо ось свою реферальну ссылку, ділимося з друзями і на цьому також заробляємо. Ну і щодо виводу, звичайно, зараз я не можу вам показати вивід цього сайта, але можливо ви вже десь бачили, є багато інформації щодо того, що сайт платить. Для того, щоб нам вивести з цього сайта, ми переходимо в наш гаманець, натискаємо Sell, мінімальна сума виводу тут 12 GTF. Вводимо цю суму, і це в нас дорівнює 50 центів, тобто мінімалка на вивід дуже низька. За наші 40 токенів ми будемо отримувати з вами. Давайте зараз навіть наглядно переглянемо, скільки ми отримаємо. Перейдемо на інший мій аккаунт в цьому проєкті. Як бачите, в мене вже тут все працює. Я вже навіть отримав 8,4 токена по стейкінгу. У мене, бачите, застейкано 40 токенів. І щодня ми будемо отримати з вами 1,2 токена. Тобто вивести ми з вами зможемо десь через 10 днів вже свої зароблені токени. Ну і давайте тепер же я розповім ще, чому я вважаю, що цей сайт пропрацює довгий час. Нещодавно вони виложили в себе в телеграмі новини, що вони будуть запускати гру. Ось можемо почитати цей пост. Давайте я його перевів. І ось бачимо, що ми раді повідомити про майбутній випуск goatly Farm онлайн рольової гри з унікальною родзинкою. Це частина екосистеми токенів GFT. Будьте готові вирушити захоплюючу пригоду, де ви можете грати, щоб заробити справжню криптовалюту. Тобто вскоре вони запустять гру, в яку ми зможемо грати та заробляти. Тому це також додає перспектив цьому проекту. Він збільшить сюди також інвестиції, тому що багато хто почне поповняти для того, щоб розвиватися в цій грі. Тому, звичайно, я раджу всім заходити в цей проект. Якщо ви навіть не хочете там далі працювати, реінвестувати або сюди робити депозит, я вважаю, забрати халяву декілька баксів все одно варто. Я вирішив, що я буду працювати на цьому сайті. Зараз дочекаємося виход самої гри, подивимося, що це буде за гра, які затрати будуть по самій грі, яка буде окупність, але все це виглядає доволі цікаво та перспективно, тому краще не втрачати шанс почати вже тут заробляти, для того, щоб не було такого, як CATLY, коли багато хто на початку не зайшов в проект, а вже коли пройшло декілька місяців, почали активно заходити в проект, закидати великі суми, і навіть вже коли Були, як би сказати, тривожні дзвіночки щодо того, що скоро проект закриється, коли вони почали випускати ті ж самі токени. Це був, я вважаю, один із основних дзвіночків про те, що щось вже в них пішло не так, коли вони почали штампувати під предлогом того, що не вистачає на всіх токенів, але, звичайно, це було зроблено для того, щоб збільшити касу самого проекту. Багато хто на це повівся і втратили свої кошти. А якби вони зайшли на ті самі кошти з самого початку проекту, ви самі можете розуміти, скільки б заробили вони за 3 місяці, а не втратили просто свої кошти. Я також доволі непогано заробив на CATLY, і я не скажу, що в мене там було багато рефералів, переважно я все заробив на своїх інвестиціях і на тому, що в мене була така стратегія, що 30% я виводив, а 70% інвестував. І таким чином постійно збільшував свій заробіток. Тут я не скажу, що я буду працювати так само. Дочекаюсь виходу гри, подивимось, що вона собою буде представляти. Ну і далі вже буду вирішувати, як тут працювати. Ну і як тільки вийде, звичайно, гра, я сподіваюся, що я також зроблю на неї огляд і вже вирішимо, чи варто взагалі працювати на цьому сайті. Ну і не буду вас більше затримувати, і так щось затягнувся цей ролик. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.